Сьогодні 22 жовтня, вже не помилився, 2024 року. Вітаємо вас на каналі агрофірми «Землеробець». І зараз ми знаходимося на полі сорту D-60. Це ми продовжуємо для вас знімати серіал із опери «Пізні посіви середньостиглого соняшника». Сорт Донський 60, класичний сорт, має 110 днів період вегетації. Олійний, літера 60 натякає нам на вміст олії. Також має високу стійкість до вовчка, до заразіхи і має високий потенціал урожайності, десь до 40 центнерів. На півдні України це особисто перевірено. Ось, що можу сказати. Опять знову посів у кінці червня. І майже, майже вже готовий соняшник, он масив. Але отакі от екземпляри, їх тут, мабуть, ще відсотків 20, які досі не скинули лист, не почорніли і мають, ну, в принципі, зелені, всі ми розуміємо. Коротко по ньому пробіжимося, показати вам, що він собою являє. Нагадую, ми знаходимося південь України, Миколаївська область, село Зелений Гай. Можете по карті подивитися, який тут був клімат, яка тут була спека, яке було літо. І бачимо, який вийшов з цього соняшник. Ну, майже, майже вже дозрівший. Думаю, що якийсь ще тиждень. Якщо така погода буде, таке затяжне бабине літо, то можемо його збирати. Це сорт Донський 60, класична технологія, олійний. Побачимо, чи буде олії під 60%. Ну, за 50, я думаю, має бути. Тому що наші сорти, навіть Міраж ранній, показує 51-52 олії. У цього має бути більше.
Ну, от такі от. Да, ще зеленкуваті. Бачите, ось такий він, коли зелений. І ось такий він, коли висохший, дозріває. Тобто вон. Ось картина. Ну і так ще, бачите, нерівномірне дозрівання. Але треба час. Всі ми розуміємо, що таке строки сівби. Ще один екземпляр. Ай-яй-яй. Набита.